Ранок, ви ще в ліжку, в кімнаті пахне мандаринами, і ви з просоння намагаєтесь намацати під подушкою чи десь коло ліжка, чи приходив вже той Миколай, чи ні. І тут серце стає від шелесту подарунків. <laughs> Пригадуєте? Було таке? Чи, можливо, ви були нечемні і вам Миколайко приносив різку? А? Ану, зізнавайтеся. Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Так, звичайно, я не залишу вас без підбірки на Миколая. Тому сьогодні підготувала для вас десять ідей подарунків від українських брендів. Раптом ви ще шукаєте щось для своїх або чомусь досі не написали свій власний віш-лист до Миколая, тоді кличу писати його разом. Тут, якби, звичайно, що перший пункт буде у нас один на всіх, якби це очевидно, логічно і зрозуміло. Нам потрібна перемога, і це не обговорюється. А далі я маю декілька цікавих ідей для вас. Будуть і на різний бюджет, і також унісекс варіанти. Все, як завжди. <laughs> А я Severynivna, і тут у мене на каналі ми збираємося зі своїми поговорити про своє. Ну що, давайте починати. Інтро! Пу! <laughs> Стартуємо ми сьогодні з більш такого універсального варіанту, який підійде і дорослим, і навіть дітям, від бренду Woolcrafts. Це дуже трендовий зараз бренд коциків, светрів і аксесуарів для дому. І, власне, я би вам дуже хотіла рекомендувати їхню серію «Україна». Це неймовірно круті, яскраві, життєрадісні коцики, які присвячені, власне, різним регіонам України. Ви можете підібрати безпосередньо звідти, звідки ви є, чи звідки той, кому ви хотіли би подарувати, є, чи навпаки, хотіли би комусь подарувати свій регіон. Ну, дуже класні, всі просто гарнезні, неймовірно. Мені дуже сподобалося, це виглядає яскраво, фанково, підійде в будь-який інтер'єр, можна з собою і в машину, і якщо їздити десь, і просто мати, і ліжко застелити. Словом, дуже крутий варіант. Також я знаю, що в них є в цій самій серії светри, перший дроп яких розлетівся за день чи за два. Теж неймовірно класна задумка, мені подобається і концепція, і виконання. Сама я ще такого не маю, але би теж дуже хотіла, тому за якість не можу сказати, але виглядають фист. Якщо ви раптом маєте такий светр чи коцик, напишіть мені, розкажіть, чи варто, чи не варто. А поки я милуюся, любуюся, мені дуже-дуже-дуже до вподоби. Також в контексті таких яскравих фанових принтів собі нагадалося, що ще Синдикат має таку колекцію, натхненну нашим традиційним побутом. Також робить ще класний актуальний мерч та благодійні дропи. Також у Джул є багато цікавих артових колаборацій і про Київ, і загалом різних класних. Ось як, до прикладу, ця колекція, з якої мій Щедрик, в якому я зараз. <laughs> А також їхній топовий музичний мерч «Українська хвиля».
Далі, наступна позиція – це, звичайно, будуть свічки. Ви знаєте, як я обожнюю свічки. У мене є окремо цілий випуск недавно, який я підготувала для вас з такими трендовими яскравими варіантами. Тут я хочу показати щось таке, яке підійде більшості людей або для знайомства, або загалом в такому мінімалістичному вайбі. Особисто мені дуже подобається бренд Sabi. Я просто закохана у їхню естетику і загалом в те, що вони роблять свічки з бджолиного воску і таких різних цікавих артових форм. Але хотіла порекомендувати вам саме їхні звичайні столові свічки. Вони є різних кольорів, тому ви зможете підібрати під настрій або вже під вподобання. Є такі більш темні, нуарні варіанти, є більш яскраві, такі життєрадісні. Тому це вже ви дивіться на свій смак або на смак того, кому ви хочете дарувати. Ще у них є величезні такі сети, Discovery set, здається, вони називаються, де є різні варіанти, і тут ви вже зможете якби дати можливість людині поекспериментувати або самі погратися з цим. Ну і, звичайно, якщо у вас є можливість, зверніть увагу на їхній крутезний свічник, такий прозорий, мінімалістичний, на чотири свічки. Це просто люкс. Ви таким чином подаруєте людині або собі не тільки самі свічки, а це вже буде якась ціла арт-інсталяція, бо вони так класно течуть, плачуть, і це дуже-дуже-дуже естетично виглядає. А якщо ви би хотіли щось в кераміці, то тут, звичайно, я можу вам показати свою улюблену серію свічок від Гуня. Це пташки, це трендові, знакові, всі їх хочуть, люблять, знають. Собі я особисто би хотіла червону або зелену пташку. І з естетичної точки зору мені подобаються, власне, ці кольори, а також вони просто неймовірно круто пахнуть. Зелена вона мені взагалі пахне якоюсь городиною і нагадує томати, оцю ботву, запах з теплиці. Словом, це неймовірно круті спогади і такий наш трушний вайб природи, який є дуже близький і важливий для нас. Але не переживайте, яку би ви у них свічку не вибрали, вони всі пахнуть круто. Я в свій час була перенюхала всі варіанти, які в них є. Композиції складні, цікаві, вони пахнуть так, знаєте, як нішева парфумерія. Тому тут в цьому плані можу рекомендувати сміливо, ви не прогадаєте. Наступна ідея, може ви будете сміятися, бо вона така стара, як світ, але хто я така, щоб вам про неї не нагадати? Звичайно, це книга. Люди, я вас прошу, люди, мої добрі людоньки, давайте дарувати один одному книги, давайте купувати книги, особливо, якщо ці книги українського видавництва, бо це, направду, топовий подарунок. І якщо ви вважаєтесь на рахунок художньої літератури, я можу вас зрозуміти, ви можете там не знати, що людина хоче, або що вже є в бібліотеці, або яку серію збирає. Тут я якби повністю розділяю ваші турботи, але я завжди тішуся якійсь класній, цікавій, артовій книжці, яка може слугувати вам не тільки джерелом інформації, а ще й неймовірним джерелом естетики і бути прикрасою вашого простору. Звичайно, я би вам порекомендувала придбати собі і всім, кого ви знаєте, на подарунок Україну і українці. У мене вже є випуск про неї. Це неймовірно артова робота пана Івана Гончара. Але є одне але, ви її, напевно, ніде не знайдете.
<laughs> бо її ніде нема. <laughs> А якщо знайдете, то хапайте і тікайте, бо це просто неймовірна вдача. Але сьогодні я хочу вам порекомендувати придивитися до видавництва «Родовід», а власне до їхніх книжок про мистецтво. У них там все неймовірно круте. Я хочу майже, ну от майже все. І це направду буде універсальний подарунок, тому що можна підібрати такий альбом, збірку робіт чи артбук, де буде багато зображень, картинок. І тут уже направду варіантів купа, тому що можна вибрати як і збірки від відомих Примаченко чи Білокур, так від когось, можливо, менш відомих, але від того не менш талановитих художників та митців. І загалом такі альбоми та артбуки – це завжди дуже цікавий та гоноровий подарунок. Далі рухаємося від мистецтва візуального до аудіо, до музики. І, звичайно, я би була не я, якби я не порекомендувала вам якийсь вініл. І тут у мене на каналі ми вже не раз з вами збиралися і обговорювали різні варіанти. І рок-підбірку маю, також фанк, сол, такий більш поп-варіант вайбу. І також показувала вам магазини, де я це все купую, зазвичай вибираю український вініл. І рекомендувати я вам буду не Океан Ельзи, Онуку чи Латекс Фауну, бо ви і так їх всі знаєте, це неймовірно топові виконавці, крута музика, тут немає що вам далі більше додати. А я би хотіла вам показати і звернути вашу увагу на неймовірно крутий нішевий джаз-бенд Кінва, який нещодавно записав свій вініл з українськими народними піснями в джазовому аранжуванні. Я не можу вам передати, наскільки це крута вайбова музика. У мене був цей вініл у віш-лісті, у моєму особистому, він мені нещодавно приїхав. Боже, по-перше, я ще й маю підписаний його від усіх представників гурту, я неймовірно цьому щаслива. І я тішуся, що я познайомилася з пані Анастасією, і загалом мені так це все вдалося, і в мене тепер є о-о-о-о-о, такий гоноровий вініл з підписами. Але попри це, я дуже рекомендую вам звернути на нього увагу, тому що сама платівка зроблена якісно, музика, вона буде цікава як і тому, хто має величезну колекцію вінілу, так і тому, у кого є всього-навсього декілька варіантів, і він тільки починає свій шлях, тому що це попри час, це попри моду, це попри все оце, знаєте, бо це про український кор і це також про неймовірно класний джаз, а ця штука вічна. <laughs> Далі, якщо ми вже заговорили про такий вайб, до вінілу дуже пасує вино. <laughs> Якщо ви розумієте, про що я, тому щоб оце якби організувати повний комплект і набір, хочу вам порекомендувати якесь класне вино. Я би надала перевагу чомусь з бурбалками, тому що це завжди універсальний теж варіант, який можна вгадати і для тих, хто п'є червоне, і білий, і загалом хто не п'є вина, десь там щось за нагоди. Бурбалки, вони потішать кожного. Звичайно, я дуже поважаю різні методи, і ми вже якось збиралися тут на каналі, ми обговорювали петнати. Це дуже цікавий, але, можливо, не для всіх ще зрозумілий варіант такого трушного олдскульного.
виду газованого вина. Але я би, власне, вибрала більш щось таке зрозуміле. Це, напевне, вино зроблене традиційним класичним методом, тому дуже рекомендую, зверніть увагу. І до вина, якщо ми вже так почали говорити, класно би було згадати про те, що можна було би щось придумати з таким якимось фуд-кошиком, або, можливо, зібрати якийсь такий набір чогось дуже смачненького, якихось спеціалітетів, тому що я, направду, сама дуже люблю отримувати їжу в подарунок. Можливо, для когось якби це щось таке незвичне, але я не встидаюся. Мені дуже подобається, коли мені дарують їжу, і також я не встидаюся дарувати їжу своїм всім, тому що мені здається, що це класний подарунок, який пасує до будь-якої ситуації, можна підібрати на будь-який бюджет. І загалом мені здається, що до такого, наприклад, варіанту, як вино, було би гарно взяти якогось гарного нашого локального сиру. Тому я вам, звичайно, порекомендую доброї бринзи від пані Дарини та пана Олега. Ви знаєте, вже їх ми згадували якось про їхню класну сім'ю у контексті Великодня. І тоді я вам показувала і дідусеву хачинку, це один з їхніх дуже таких автентичних класних проєктів. Також їхній бренд Гушка, це ліжники та всяке різне з овечої вовни для дому. І у них ще був бренд з бринзою, але як я зрозуміла, що наразі є певні складнощі, власне, з цим брендом, що мусили вони закрити окремо магазин, бо пан Олег зараз захищає нашу країну ще від початку повномасштабного, та й, в принципі, я так розумію, були певні труднощі, але я знаю, що ви можете попитати за цю бринзу, власне, у дідусевій хатчині. І пані Дарина недавно анонсувала, що в них ще є певні і давні запаси, і щось зі свіжої бринзи, тому, будь ласка, дуже вас кличу туди, бо локальний продукт – це завжди топ, і щоб він відбувався і розвивався, йому потрібна наша підтримка. І це класний подарунок не тільки тому, що ви можете підтримати своїх локальних виробників, а ще й тому, що ви можете підтримати своїх близьких, зібратися з ними, купити разом щось такого класного, купити класного вина, якщо є можливість послухати вініл, якщо ні, купити якусь класну ігру. Я знаю, що є зараз дуже багато різних цікавих і таких більш відвертих, і смішних. І я навіть читала, що є, собі теж в віш-лист додала, це гра про українське вино. Мені здається, що це, по-перше, і весело, і пізнавально, і дуже креативно. Купити собі всякого такого смачного, зібратися, провести класно час, відпочити, якось, знаєте, обійняти, набратися тепла. І мені здається, що, власне, це і є те, що має бути от, якби, передусім у нас, коли ми говоримо про подарунки, про свята, про Миколая, про такі ці всі речі. Це емоції, це душевне тепло, це, власне, наші рідні, свої люди, з якими ми можемо бути разом. Зараз, як ніколи, це цінно, це завжди було цінно. Тому я вас закликаю, обіймайтеся, любіться, збирайтеся всі докупи разом на ці свята. Якщо ви не маєте можливості зібратися, то надішліть комусь подаруночок від себе, хай він трішечки обігріє і якимось чином нагадає за вас і зробить приємність комусь з ваших близьких. І я вам дуже дякую теж за ту любов, за ці всі лайки, вподобайки, які ви мені тут постійно тицяєте. Залишайте коментарі, підтримуйте мене навіть фінансово. Зараз я збираю на світло, Бо зараз ми йдемо в зиму і треба якось, знаєте, денного світла не вистачає, тому я вам за це все дуже-дуже вдячна. І я би хотіла вам побажати, щоб у вас і на цього Миколая, і загалом на ці свята все сталося, щоб все сталося так, як ви задумали, щоб у вас все було добре, щоб ви були трішечки, трішечки добріші до себе і загалом, щоб ви були в безпеці. Дякую вам. Цьому. Цьом па-па! <laughs>